От дивись, я передав 46 машин і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на ЗСУ, без ніяких зборів, без так. нічого. Екофлопи ти передавав, станції, генератори, зарані станції, багато одягу, бронежилети, каски, тепловізори. Та там куча всього, я там їхало просто машинами це все, звіти показував, показував, як це все працює. Так Ні, поняв? все одно накидали хіро за пазуху. Створили проєкт для українців, де можна онлайн заходити заробляти. От у нас кожен місяць люди, які заробляють по тисячі, півтори, 2 три тисячі доларів на місяць, просто з телефона працювали працюючи в українському там проєкті в тіктоці. І от можливість зайти заробляти, здавалося б, і начебто держава мала підтримати. Бо держава ж не створює моменту для українців для заробітку. Держава створює моменти, щоб з українців податки помати. На жаль, так воно працює, навіть під час війни. І от ти вроді би, стараєшся щось зробити для українців, зрозуміло, що сталко і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимись людським мненням, чи аудиторією, так далі, вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити, вони їх хлопають, закривають, знімають на них відоси, там, розоблачення. Чорний піар, душа так само, як в 90-х все було, абсолютно так само. Просто раніше приходили і раз, поним? Ну, і не буду казати, да? бо заблокує відос. А зараз це все робиться медійно і так далі.